Взагалі, якщо ми говоримо про фактор тривоги, то його треба розглядати, напевно, на двох рівнях, як мінімум. Перше – це кортикальний рівень, тобто рівень кори, це там, де ми це аналізуємо, думаємо про це, приймаємо рішення. От. А другий рівень – це субкортикальний рівень, це ядра головного мозку, які е, мають таку автономну здатність підтримувати нашу регуляцію. Е, і, як правило, те, що відбувається на рівні кори, тобто когнітивного характеру, це робота психологів. Тобто, коли ви спілкуєтеся з людиною, розказуєте про свою проблему. От. Але, наприклад, так стається, що ви навіть про це багато говорили, і ви вже маєте певне розуміння, як себе вести. Но як, якщо виникає якийсь стресовий фактор, то запускається певний механізм процесів, ну, на які практично дуже важко вплинути через когнітивно. І от якраз причиною цього є підкіркові ядра, і вони, ну, ми з них які основні знаємо, це миндалевидне ядро, воно в нас пов'язано якраз безпосередньо з тривогою, з негативними емоціями, тобто все, що ми в житті пережили і в нас є негативне, воно має тенденцію накопичуватися якраз в миндалині. І перше, коли виникає якась незнайома ситуація, тобто можна деколи ще так сказати, що фактично реакція на новизну – це і є стрес, то перше, що вмикається, це якби ніби страх, тривога. Е, ну, але якщо ми, наприклад, там тримаємо ситуацію під контролем і нема відчуття, що це нам загрожує, то ми справляємося з цим, е, проходячи певні кроки в плані там зустрічі з ситуацією, адаптацію до неї, ми, наприклад, досягаємо бажаного результату, і ми можемо так сказати, що ми отримали позитивне підтвердження досвіду, який вже десь там відкладається в іншому ядрі, воно називається нуклеус акумбенс або ядро прозорої перегородки. І коли в нас виникає схожа ситуація, то позитивне підтвердження дає нам можливість пройти знову е, певну послідовність дій і знову завершити ефективно е, хорошим результатом. Якщо в нас виникла якась негативна, е, скажімо, якщо в нас результатом є якийсь негатив, нам щось не вдалося, ми не змогли щось досягти, то цей досвід накопичується в е, миндалині. І якщо виникає схожа ситуація, ми починаємо переживати. Це нормально, так в принципі мало би відбуватися. Але в силу певних обставин буває так, що оця тривожність і відчуття, що щось може піти не так і так далі, воно може запускати цей процес поза нашим контролем і волею. І, як правило, цей досвід, він є виснажуючим.